Весною дев'яносто восьмого світ побачив перший патент на M P три – технологію, що змінила музику назавжди. чотирнадцятого квітня німецький інститут Фраунгофера отримав американський патент номер п'ять п'ятсот сімдесят дев'ять чотириста тридцять на цей формат стиснення звуку. Уявіть, ваші улюблені пісні, які раніше займали цілі полиці дисків, вмістилися в кишеню. M P три став революцією, хоч і викликав суперечки про піратство. Це приклад, як інтелектуальна власність може одночасно відкривати двері до прогресу і кидати виклик законам. Цікаво, правда ж? Ці історії про те, як інтелектуальна власність змінює сьогодення та залишає свій слід в історії. Від платформ для ідей до уроків уважності чи музики в кишені, кожен крок змінює світ. Інтелектуальна власність – це не просто про закони, а й про силу креативу і відповідальності. Ми бачимо, як ідеї стають реальністю, і я вірю, попереду ще більше відкриттів.